Е, Всім привіт, мене звати Олег Новосад, і я доповідач на GameDev Conference. З того, що хочу сказати про GameDev Conference, що це є дуже класна спільнота, це є дуже класна, дуже класний захід, і тут люди приходять, власне, навчатися, тут люди приходять знати нову інформацію, познайомитись, і це насправді дуже, дуже дає великий поштовх для наступних звершень, і це дає дуже, дуже велике бажання людям творити якісь нові речі, особливо якщо спікери дають якусь мотиваційну річ, коли вони дають якісь мотиваційні факти та якісь інші, інші речі. І от з того, що я б хотів ще також всім сказати, ви працюйте, пишіть, ніколи не здавайтесь і приходьте на наступну GameDev конференцію. Вона буде, напевно, стабільно в січні, як завжди. Дуже був радий всіх вас бачити, ті, що прийшли, і ті, що там зараз по ту екрану знаходяться. До побачення, па-па.